Середина 2000-х, час тамагочі, ICQ, смс-ок, браслетів з цукерок, солодкої мівіни, ну і цього говна. Але кому я це розказую? Якщо ви, як і я, народилися в минулому тисячолітті, то для вас зовсім не буде проблемою доповнити цей перелік купою інших приколюх, але зараз не про це. Наше дитинство проходило в час глобальної цифровізації, коли комп'ютерні технології були до нас так близько і одночасно так далеко. Мало в кого вдома тоді стояли пекарні, бо вартували вони дорого, а розуміння того, на що воно потрібно відвалювати такі гроші за телевізор з кнопками, які навіть інтернет тяне, в наших батьків, на жаль, не було. Максимум, на що можна було розраховувати, так це на умовний перший Пентіум, і той купувався, якщо батьки працювали з паперами і їм потрібен був умовний принтер або факс. І що на цьому щасті можна було пограти? Пасьянс косинку чи, може, павук в розширенні 800 на 600? Особисто в мене на компі був Doom, але грати мені в нього само собою не дозволяли, бо типу, малий, ти ще дивитися на піксельне насильство. Та й не впирав якось той Doom, коли ти розумів, що на світі вже давним-давно з'явилися різного роду Half-Life, GTA, Готіки і тому подібне. Концепція інтернету в наших юних головах взагалі була чимось захмарним. Недосяжний обрій, за яким ховалися ігри, в котрі ти міг пограти з іншими людьми без усіляких проводів чи розділення клавіатури на двох. Коротше кажучи, в той час хотілося грати в ігори, сидіти в інтернеті, але не було як. Цю тему просікли й місцеві ділюги, попит був шалений, а значить, невдовзі мала з'явитися пропозиція. Відтак по усіх містах почали відкриватися комп'ютерні клуби різного роду якості і, так би мовлячи, атмосфери. І хто б що не казав, популярність серйозного Сема в наших краях — це на всі 100% заслуга саме комп'ютерних клубів. Але що цікаво, ніхто не грав серйозного Сема, щоб пройти його. Серйозний Сем завжди був свого роду заглушкою між іншими іграми, ну, щось типу таймкілера. Якщо хтось вмикав Сема, то це означало, що гравець або когось чекає, або в нього залишилося надто мало часу, щоб зіграти в повноцінну сесію в умовну КС чи першу доту. При тому в Сема ніхто й ніколи не грав послідовно. В 9 з 10 випадків вмикався один з фінальних рівнів, де вже є вся зброя і якомога більше ворогів. І тіп сидів і просто молотив інопланетян. Бо ця гра була не про глибокий лор чи драматичний сюжет. Ця гра була про мінігани і ракетниці, котрі розривають орди монстрів під драйвовий музон. Уф, ностальджия. Але насправді у грі були послідовні квести, який не який сюжет, та й лорна складова була присутня. Та й взагалі у грі була величезна купа дрібниць і цікавинок, котрі зробили цю гру культовою. І у цьому відео ми пробіжимося по основах основ Serious Sam і дізнаємося, <laughs> про що ж все-таки була ця гра.
Аби трішечки осучаснити ностальгію, грати будемо в HD-версію. У грі є 5 рівнів складності від туриста і до хардкору. І чим вищий рівень складності, тим більше вам доведеться напружуватись, аби пройти цю гру. На хардкорі менше боєприпасів, монстри кусають больніше, здоров'я в них більше, та й кількість ворогів на квадратний метр значно вища. Також у грі присутній рівень складності Mental, але він стане доступний лише після першого проходження, але це скоріше всього game mode, ніж окремий рівень складності, так як по факту це той самий хардкор, тільки всі вороги на деякий час стають невидимими. Я обрав нормал, бо не хотів лишній раз напружуватися, потім, до речі, про це пошкодував, бо було дуже легко, а потім мені такі сраку на. Ну, про все по порядку. Гра розпочнеться вступною катсценою, у котрій на фоні безкрайнього космосу неквапливо рухатиметься текст, в котрий закладена лорна складова. Так от, на початку ХХ століття під руїнами Єгипту людство знаходить залишки древньої надрозвинутої цивілізації сиріанців. Колись давно ця раса подорожувала космосом в пошуках розумних форм життя і таким чином натрапила на людство. Осівши на території тодішнього Єгипту, сіріанці встановили контакт з місцевим населенням. Створивши свого роду колонію, вони ділилися з єгиптянами знаннями і технологіями, але згодом безслідно зникли, лишивши після себе безліч артефактів, котрі були знайдені під час сучасних археологічних досліджень. Освоївши позаземні технології, людство почало дуже швидко розвиватися. Відтак вже у 22 столітті люди частково почали освоювати космос і колонізувати сусідні планети. Але стрімкий розвиток привернув увагу потойбічної загрози, істоти, котру людство називало Менталом. Самого Ментала нам не покажуть жодній з частин Сема, і скоріше за все справа в тому, що Mental — це не якась конкретна персона, а свого роду концепція космічної інфекції. Щось типу всесвітнього зла, котре має на меті знищувати будь-які прояви свідомості. І спойлер, сіріанців також знищив Mental. Mental існує вже сотні мільйонів років, а можливо і з часу створення самого всесвіту. Зазвичай Mental перебуває у сплячці, але як тільки сутність відчує наявність розумних форм життя, Mental відразу прокидається, аби знищити або підкорити загрозу. Сили Ментала майже безмежні, так як за сотні мільйонів років йому вдалося підкорити безліч цивілізацій. Кожного разу, коли він підкорював ту чи іншу форму життя, він переймав технології своїх ворогів, а усіх вцілілих він перетворював на своїх солдат, над котрими проводив різного роду експерименти. І саме тому в його війську присутні різного роду кібернетичні істоти, роботи і навіть монстри з містичними силами. Жодна цивілізація не могла дати ради силам Ментала, і от у 22 столітті Mental дізнається про існування людства і починає своє вторгнення. Сили людей неминуче зазнають поразки у всіх куточках космосу, аж допоки останнім форпостом не стає планета Земля. І так як діло починає пахнути пісюнами, люди згадують, що десь там у Єгипті знаходиться ще один сиріанський подарунок, а саме портал, котрий дає змогу подорожувати в часі, але машина часу мала обмеження, пристрій міг відправити в минуле не більше однієї людини. Кандидат на діло по спасінню людства був лише один.
Ветеран війни проти армії Mental, котрий зарекомендував себе у безлічі боїв проти космічної загрози. Єдиний солдат у космосі, котрого призначили на посаду ТВО ОМБР. Людина настільки серйозна, що навколо нього не працює іронія. Стріляє він настільки точно, що його кулям видають сертифікати пунктуальності. Його м'язева маса заборонена Женевською конвенцією, а голос звучить настільки низько, що аж на вулиці слизько. Єдиний і неповторний Семюель Сіріос Стоунер. Я, якщо чесно, не знаю, на що я наганяв ту інтригу, і так очевидно, і гра в його честь називається. Пофіг. І так, храм Дейр-ель-Бахрі, Єгипет, 1378 рік до нашої ери. Сем прибуває в минуле з револьвером в руках і імплантом в голові під назвою Нетріпса. І якщо Сем виконує роль грубої сили, то Нетріпса – це свого роду голос розуму, котра буде пояснювати нам наші задачі, допомагати з вирішенням головоломок і аналізувати навколишнє середовище. Коли ми будемо знаходити нову зброю або вбивати нового монстра, то інформація про це буде з'являтися у інтерфейсі Нетріпси. І що найголовніше, це ПЗ буде проводити нам інструктаж перед кожним новим рівнем, і саме звідти ми будемо черпати крихти лору і сюжету. Отож, основна задача полягає в тому, щоб знайти хоч якісь залишки сирійських технологій, знань або хоча б якусь інформацію про них. І ось на чому базується наш основний план. У стародавньому Єгипті було два центра влади, а саме міста Мемфіс і Фіви. І якщо Мемфіс мав владу, бо це було найбільше і найрозвинутіше місто в Єгипті, то Фіви завдячували своєму впливу саме релігії. Коротше, щось типу єгипетського Почаєва. Правителі Мемфіса були незадоволені впливом та владою релігійників, що і стало причиною заколоту, під час якого Фіви були розграбовані і майже знищені. Вцілілі жителі Фів від гріха подалі запечатали усі входи до міста магією, і щоб потрапити всередину, нам доведеться знайти чотири стихії, котрі заховані у місцевих храмах. Бо скоріше за все, те, що ми шукаємо, знаходиться саме у Фівах. Такс, геймплей. Перші рівні доволі простенькі і проходяться з чистим кайфом під пафосні фразочки Сема.
Ready for battle. Yeah, baby. Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
Тут ми знайдемо другий револьвер і помповий дробовик. І важливо не забути забрати секретну рушницю, що схована за стіною, бо двостволка – це універсальна зброя на ближніх дистанціях, і отримавши її зараз, ми капітально спростимо собі перші стадії проходження. Перетнувши гору, ми дістанемось до піщаного каньйону, де вперше почуємо це солодке. До речі, за лором усі безголові солдати Mental – це в минулому страчені шляхом відрубання голови сіріанці. Фактично, це навіть не живі істоти, а просто тіла, які керуються поведінковими чіпами, котрі Mental встановив, щоб добро не пропадало. А легендарне – це насправді звук з вмонтованих динаміків, котрі за задумом мали залякувати ворогів. Відбившись від монстрів, ми потрапимо до храму, де зустрінемо не менш легендарних клірів. Кліри теж були розвинутою цивілізацією, але їхній вид привернув увагу Mental, і той винищив усю їх расу Орбітальними бомбардуваннями. В результаті чого від них залишилися самі кістки, але в Mental нічого без діла не лежить, а тому за допомогою магії він воскресив залишки кісток клірів, і тепер навіть після смерті вони змушені служити космічній паскуді. У цьому ж храмі, до речі, ми натрапимо на посиланочку на Індіану Джонса. Врешті-решт, перестрілявши безліч монстрів, ми знову потрапимо до каньйону, в кінці якого на нас чекатиме перша магічна стихія. Наступний рівень буде проходити у гробниці Рамзеса III. І вже на цьому етапі нам доведеться освоювати такі речі, як позиціонування і movement. Тісні коридори в поєднанні з міксом різного роду монстрів ближньої і дальньої дії змушуватимуть вас навчитися грамотно рухатись, обирати правильні позиції і стрибати, аби уникнути шкоди. Також тут стане зрозуміло, що рушниця далеко не універсальна зброя, і вам доведеться переключатися на малоефективні пістолети, бо дробовики банально не дострілюватимуть. На цьому ж рівні вперше з'являться скорпіони з кулеметами, єдиний ворог, який використовуватиме вогнепальну зброю. Взагалі у грі більшість ворогів дальньої дії стріляють у вас снарядами, від яких можна ухилитися або їх знищити. Це ж саме правило не стосується скорпіонів, але вони насправді доволі непогано забаланчені, так як їх спавни розставлені таким чином, що у більшості випадків ви можете просто заховатися за укриттями. Та й у скорпіонів є своя слабинка: якщо ви нанесете їм енну кількість шкоди, то вони будуть станитися і не зможуть вас стріляти. Подолавши вузькі коридори гробниці Рамзеса III, ми знайдемо другу стихію. Подальший маршрут лежатиме через долину королів, в кінці якого ми знайдемо класичну ракетницю, але як тільки ми її підберемо, заспавниться такий собі алудранський рептилоїд і розпочнеться boss fight. Хоч бос і буде спамити фаєрболами, все ж ніяких проблем доставити він не може, так як був створений виключно для того, щоб ми могли обкатати ракетницю. Заваливши боса, нам відкриється прохід до палат Гора, де на платформі лежатиме ключ, без якого ми не зможемо пройти далі. А щоб опустити цю платформу, нам доведеться натиснути дві кнопки, котрі знаходяться у протилежних кімнатах, паралельно відстрілюючи орди монстрів. Забираємо ключ і прямуємо далі. Розібравшись з клятими жабами і клірами, виявиться, що прохід зачинено, і щоб пройти далі, нам потрібно буде знайти механізм, котрий захований за стіною темряви. І, до речі, стіна темряви — це взагалі не метафора. Тицяємо кніпку і прямуємо далі. Тут, до речі, можна знайти байт на лоха. Якщо забрати сердечко, то грати зачиняться і на нас попруть хвилі монстрів. Але я забув уточнити, що лохи тут самі монстри, так як більшість з них банально не зможе пролізти через грати. Неподалік цього місця лежатиме кулемет Томпсона, обкатати який гра нам запропонує на жабах і камікадзе, а буквально за рогом лежатиме третя стихія. Після цього я ще вирішив назад повернутися, бо мені не давало спокою те сяйво на піраміді, але чи можна з ним якось взаємодіяти, а найголовніше як, я так і не зрозумів, якщо знаєте, черканіть в коменти. Йдемо далі, але міст обривається і з неправдоподібним криком Сем провалюється у безодню, гірський потік якої винесе нас до оазису. Якщо подобається контент, можете стати спонсором на монобазі, я І після цього я вам персонально цим прекрасним голосом віддячу в кінці наступних роликів. Не знаю чому, але саме цей рівень в моїй пам'яті напряму пов'язаний з комп'ютерними клубами. Коли я потрапив сюди вперше, то мене аж мурашки пробрали, таким знайомим мені здався цей пейзаж. Але моя радість тривала недовго, так як саме з цього моменту мені почали капітально напіхувати. Ворогів тут дійсно багато, як в плані кількості, так і в плані різновидів. А найбільшою проблемою було те, що коли вороги починали зближуватися, то я банально не міг вивести їх натиску, бо двохстволка вже не справлялася, а використання ракетниці на ближніх дистанціях закінчувалось плачевно. Якось з горем навпіл я пробився до храму, де можна забрати гранатомет, і здох ще декілька раз, так, для закріплення. Після чого рушив всередину храму, де на нас чекатиме босфайт у вигляді орди жаб, з котрими я ледве-ледве впорався з першої спроби. Але боже, яке ж на цьому босфайті грає техно. Кайфи. Перетнувши вузький коридор з монстрами, ми знайдемо четверту стихію, а значить, що тепер ми можемо потрапити до Фів. Але спершу варто завітати до Мемфіса, так як Нетріпса впевнена, що там ми зможемо знайти деякі відповіді. Наступний рівень буде проходити не в самому місці, а в пустелі неподалік входу, і повірте мені, це буде не найлегша прогулянка. Так як з цього моменту гра перестає з нами бавитись, закидуючи нас просто незліченою кількістю різного роду ворогів. За стінами Мемфіса ми знайдемо лазерну гвинтівку, котра об'єктивно є найуніверсальнішою зброєю у грі. Стріляє швидко, шкод наносить багато і ефективна буквально на усіх дистанціях, але, на жаль, БК швидко закінчується. Зайшовши в місто, спершу нам доведеться перетнути район бідняків, котрий, до речі, дійсно класно реалізований. Це свого роду фавели, де за кожним рогом на тебе може чекати небезпека. З одного боку, тут дійсно безліч ворогів, проте з іншого тут купа укриттів, мансуючи між якими ти можеш рівномірно викошувати монстрів, паралельно ухиляючись від їх пострілів. Коротше, прикольно, мені сподобалось. О, а я вже казав, що в Семі купа секретів і різного роду потаємних місць. Так от, біля основних воріт я знайшов секретну пастку, в якій мені згори напіхали секретних пі***ів. Але то я вам розказав по секрету. І відразу після цього, я не можу повірити своїй вдачі, я знайшов секретного йодлера, котрий поклав край моїй допитливості у цій грі. Аби пройти далі, нам доведеться стрибнути в каналізацію міста. Каналізація далеко не найприємніший рівень, так як тут місця мало, а простору для якогось маневру ще менше. Вузькі парапети з монстрами, що буквально спавняться перед тобою, лишають неприємний присмак гівна в роті після проходження цієї локації. А ще мене риба вбила. Але благо цей рівень проходиться швидко, після чого ми потрапимо до міської площі. Якраз вчасно Нетріпса накупає інфу, що тут неподалік у храмі птаха зберігається древня реліквія, Лідери Мемфіса поцупили з Фів під час вторгнення. А тепер прямуй до храму птаха. Так. Я не зрозумів, хто тут головний. Шлях до храму доволі непростий, але ніщо не здатно спинити волю, підкріплену комбінацією клавіш F5 F6. Потім нам знову доведеться помансувати між будиночками, паралельно збираючи якісь значки, після чого ми потрапимо на дорогу смерті. Дорога смерті — це не офіційна назва насправді, а скоріш за все вираження моєї рефлексії на тему цього відрізка локації. Воно спершу норм, багато ворогів і так далі, але терпимо. Але потім я дістався до провалля і почув тупіт. Прямо на мене біг бик, але пуньк! І я такий, типу, ну хоч так. Але потім прибіг другий і такий, типу, давай п'ятуху, братанчик. У цей момент я відчув себе зрадженим, проте завдяки третьому бику я подолав урвище з шипами. Бик, до речі, теж з цим впорався. І тут ми можемо забрати легендарну зброю з обкладинки гри, а саме мініган. Тримаю в курсі, якби він реально так тримав мініган, то вже перший постріл перетворив би його пальці на соус болоньєзе. Так, вже 17-та хвилина пішла, а ти досі тут. Підписуйся чи що, бо ж мені як рідний. Прямуючи далі дорогою смерті, нам доведеться розібратися зі стадом биків, котрі насправді не здатні доставити ніяких проблем. Але за ними на нас чекатиме орда клірів, і от Костянтини реально потріпали мені нерви. Спершу все йшло як по маслу, бо кліри трималися ланцюжка, котрий я з легкістю стримав лазерною гвинтівкою. Але БК швидко скінчилося і довелося перемкнутися на мініган, котрому капітально бракувало шкоди, аби стримувати навалу. Як результат, стрій розсипався, а я закономірно відправився на респавн. Ракетниця теж не працювала, бо мало того, що ракети летять повільно, так ще й після вибуху кліри розлітаються в різні сторони, руйнуючи структуру ланцюжка. Та й коли тебе притискають, то стріляти ракетницею собі дорожче. Коротше, я не знаю, скільки разів я тут здох, але щоб пройти цей фрагмент, мені знадобилося більше 20 хвилин, і в цей момент я усвідомив, що граю всього-навсього на нормалі. Якби грав би на хардкорі, напевно, ви цього відео не побачили б. Діставшись храму птаха, нас чекатиме ще один затяжний біль з... Біль. Сука, дійсно біль, бо їх так багато. Ще один затяжний бій з декількома хвилями монстрів. Після чого ми зможемо увійти в храм і забрати ту саму реліквію, статуетку Амон-Ра. Але для чого вона потрібна, не ясно. Нетріпса також не розуміє, що воно таке, але як би там не було, тепер ми прямуємо у Фіви. Десь там за кадром, коли Сем прямував до Фів, то скинув усі боєприпаси, щоб не так заморитися в дорозі, лишивши лише набої до дробовика. Отож тягнув він той дрин по постелі і такий: щось важкі ті патрони, конечно. Ладно, проїхали. Шлях до Фів лежатиме через алею сфінксів. Половину цього шляху доведеться подолати з дробовиком і револьвером, але то пусте, бо саме на цьому відрізку ми знайдемо найпотужнішу зброю у грі, а саме гармату. Аби потрапити в місто, спершу доведеться розставити по п'єдесталам знайдені раніше стихії, але як тільки ми підійдемо до воріт, з'явиться лавовий голем і розпочнеться босфайт. Бос доволі простенький, а особливо за використання гармати, головне своєчасно знищувати фаєрболи. І, до речі, це єдиний ворог у грі, котрий не пов'язаний напряму з Mental, а є своєрідним духом, котрий стеріг ворота від непроханих гостей. Залітаємо в місто Фіви, де нам потрібно буде знайти інформацію про реліквію, яку ми забрали у Мемфісі. І тут, в принципі, нічого нового. Купа ворогів, стрілянини, тицяння кнопок, сфінкси ригають.
Коротше кажучи, класика. З нового хіба що те, що мікроверсії голема, з якими билися напередодні, тепер стануть рядовим ворогом. О, дивіться, тут Клір прийняв позицію струнко, я жарту таки не придумав, якщо у вас є ідеї, то чекаю їх в коментарях. А тут Скорпіон заснув на робочому місці. <laughs> Розумію. Вставай, хто код писать буде? Стоп, не той сценарій. Також Нетріпса додай, що було б непогано заглянути в храм Амона і забрати там золоту статую, бо вона нам для чогось знадобиться пізніше. Перед входом до храму вімкнеться катсцена, в котрій нам покажуть гігантський обеліск і басейн, котрий не залишив би байдужим жодного хрестоносця. Забравши статую, Нетріпса проаналізує на стіні надписи і стане зрозуміло, що сиріанці приземлилися саме в Фівах. І це саме вони відповідальні за будівництво пірамід і вижили їх звідси, до речі, самі єгиптяни, коли їм стало зрозуміло, що напівбоги їм банально більше не потрібні. І що найголовніше, ми дізнаємося, що сиріанці проживали саме в районі Луксор, туди, власне, ми і вирушимо. Це що, портал в Незер? Бррр. Борони Господь. За рогом на нас знову чекатиме жабобос, але й цього разу без кльової музики. Прохідняк, короче, подумав я, поки зі стін не почали валити стадо безголових мужиків з голим торсом, а потім ще хвиля клірів, а потім биків. Ну добре, добре, здивували. Діставшись проходу в Луксор, виявиться, що золота статуя була ключем до входу в район. Також Нетріпса накопає інформацію, що за допомогою того самого знаку Амон-Ра жителі Фів виконували ритуал призиву богів, а значить, потрібно спробувати повторити цей ритуал. Потрапивши до Луксору, нам потрібно буде знайти обеліск, завдяки якому єгиптяни встановлювали контакт з богами. Той самий обеліск виявиться нічим іншим, як антеною, котра подасть сигнал сиріанському кораблю. Нетріпса припустить, що приземлиться він саме над великою пірамідою, туди, власне, ми і вирушимо. Перед фіналом, як і зазвичай, нас чекатиме ще один затяжний бій зі збиранням предметів. Ну і врешті-решт ми дістанемось великої піраміди, аж раптом з'явиться здоровенний рогатий чорт, котрий є одним з адміралів військ Mental, Ухзан Третій, від котрого нам доведеться дріпати. Біля входу нам доведеться зачекати, поки корабель приземлиться на гору піраміди, а допоки будемо до талого рамситися з Укзаном. Увійшовши в піраміду, ставимо на п'єдестал реліквію, котра, до речі, виявиться нічим іншим, як кнопкою виклику ліфту, і відправляємося на гору піраміди. На двіжуху також підтягнеться і поранений Укзан, котрий, до речі, як виявиться, вміє регенеруватись. Але, на щастя, на кораблі сиріанців встановлена система свій-чужий, котра знищить будь-яку неавторизовану форму життя. Перестрибуючи між порталами, запускаємо телепортаційний промінь, в базі якого, на щастя, відсутній користувач стероїдний 20-метровий чорт. І як наслідок промінь просто спалить Укзана. На щастя, люди були внесені в базу корабля, відтак Сем потрапляє на літаючу тарілку і набирає по телефону Mental.
We're sorry. It is not necessary to dial a 1 when calling this number.
What the?
Will you please hang up and try your call again?
Not again.
Але, на жаль, потрапляє на автовідповідач і залишає повідомлення, що він летить прямо до нього, аби особисто прикінчити космопаскуду. Далі буде?
А от чи вийде продовження серії Серйозного Сема, вирішуєте тільки ви. Підписуйтесь на канал, пишіть в коменти, якщо хочете відео про наступні частини, долучайтесь в телеграм, де я скоріш за все проведу опитування з цього приводу. А якщо ви хочете особисто мені про це сказати, то приходьте на стріми, котрі проходять 3 рази на тиждень в понеділок, середу і п'ятницю о 20:00. Всіх чекаю, всіх люблю. Підтримайте гривнею збір, там вже небагато лишилося, ну, звісно, якщо маєте змогу. Зарані дякую. А якщо ще щось лишиться, то можете стати спонсором на монобазі, ну це прям взагалі не обов'язково. Не забудьте пройти тест на Mindly, щоб зрозуміти, чи потрібна вам допомога спеціаліста, та і за промокод не забудьте, бо там знижка доволі приємна, та і ви мене цим підтримаєте. Ну і традиційно хочу особисто віддячити всім своїм спонсорам і донаторам. Перш за все, свою неймовірну подяку я хочу висловити Вадиму, Назубубу, Роману і пану Влодку за таку колосальну підтримку. Дякую, безмежно вас люблю. Також на не меншу подяку заслуговують Антон, Віктор, Володимир, Богдан, Джеремі, Ілля, Павло, Віталій, Сергій, Назар, Ілля, Євгеній, Ярослава, Дмитро, Антон, Вертило Боб, Гуртожиток Хтивих Кіса, Лукар, Артем, Назар, Вадим, Георгій, Владислав, Ігор, Локвакджома, Олександр, Сергій, Назар, В'ячеслав, Іван, Олексій. Дякую всім, хто лишає разові донати на стрімах і поза ними, а особливо велике спасибі хочу сказати пану Євгенію Пригожину <laughs> і пану Назубобу. Дякую вам.